Говоримо з транспортним аналітиком громадської організації «Пасажири Києва» Олександром Гречком. Він з нами на зв'язку.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Ну, про те, що для столиці це величезна проблема, зрозуміло і так, судячи з того, що відбувалось в п'ятницю, що відбувається сьогодні. Але от як ви, як людина, яка займається аналізом логістики столиці, як ви бачите цю проблему, в чому головна складність її вирішення і чи можна взагалі чимось компенсувати втрату 6 станцій метро хоч на якийсь період для громадян?
Складність, перш за все, в тому, як ви правильно зазначили, що ми на півроку втрачаємо ці шість станцій метрополітену, якщо, звичайно, що не запустять човниковий рух, який хоча б трішки буде, скажімо так, відновить роботу цих станцій метро, і люди зможуть ним користуватися, що зменшить навантаженість на той громадський транспорт, який запустили зараз по маршруту синьої гілки, щоб довозити людей з Теремків до Либідської. Насправді це вперше в історії Києва така ситуація, з якою потрібно працювати, і те, що ми бачимо, ми аналізуємо станом на понеділок, то заходи, які вжила київська влада, вони, скажімо так, забезпечили мінімальні потреби для того, щоб люди могли рухатись і доїхати сьогодні на роботу. Тобто було більше 70 автобусів, які швидко їхали один за одним, перевозили пасажирів. Вузьке місце було на Либідській, але насправді все добре, що сьогодні, наприклад, в перший день не було повітряної тривоги, оскільки ми знаємо, що це рішення, воно не є неефективним і шкідливим, і є тільки в трьох містах України, а в прифронтових містах його немає. Але якби сьогодні сталася повітряна тривога о 8-9 ранку, то був би, звичайно, що колапс, оскільки фактично люди були б заблоковані і вони б не доїхали на роботу чи по власних справах в центр міста.
Ви сказали про додаткові 77 автобусів і 20 тролейбусів, які запустили. А відки вони у нас взялися взагалі? Їх зняли з інших якихось маршрутів, перенаправили, те, що ви бачите зі свого боку. Вони десь стояли в резерві, щоб їх так можна було швидко підтягнути і пустити на ці маршрути.
Звідки в столиці такий ресурс, да?
Ну і найголовніше, за кермо цих автобусів потрібно когось посадити. Це точно так само водіям Київпастрансу дають додаткове навантаження. І як це впливає потім на рух по дорогах?
У Києві був додатковий резерв автобусів, близько 100, які не виходили на маршрути через те, що не вистачало водіїв. І, звичайно, що одномоментно не змогли, неможливо знайти таку кількість водіїв, і це також те, що ми бачимо, познімали з інших районів Києва по одному, по два автобуси. Відповідно, треба також розуміти, що ця ситуація, вона вплинула не тільки на жителів Теремків і Голосіївського району, а на весь Київ, оскільки ми знаємо, що транспорт наземний у Києві, він не є якимось, знаєте, зразковим, передбачуваним і якісним. Відповідно, якщо люди довго чекали транспорт в день в інших районах Києва, то вони довго чекатимуть його тепер ще більше, тому що для того, щоб забезпечити вивезення людей з Голосіїва і Теремків, величезну кількість транспорту направили туди. Тому тут в умовах того, що були зайві якби автобуси, але не було зайвих водіїв, ми бачимо тим ситуацію, що там будуть намагатися, скажімо так, залатати дірку, але з транспортом наземним в Києві загалом стане трішки гірше. І, на жаль, ми також маємо дефіцит тролейбусів.
Найжахливіше, як на мене, це що ця проблема, вона вже озвучена на який період, це півроку. А зараз ще жахливіше, тому що ми входимо в зимку, і тут треба якимось чином справлятися. І ми знаємо, що їхали не тільки мешканці Теремків, а там ще їхали ті, хто мешкають за кільцевою дорогою. Там багато точно так само понабудували житлових комплексів, і звідти люди теж користувалися саме цією синьою гілкою метро. І вчора ми побачили в вашому телеграм-каналі в громадської організації «Пасажири Києва» таке цікаве відео. Ви якимось чином проїхалися по перегону, ось зараз ви бачите ці кадри, по перегону Почайна Тараса Шевченка. Для тих, хто не з Києва, поясню, це трошки інший напрямок, це точно та сама синя гілка, але трошки інший напрямок, вона ближче до Подолу знаходиться. І теж там побачили певні проблеми. В принципі, навіть на брифінгу столичних чиновників говорилося про те, що, можливо, будуть існувати якісь подібні проблеми і для інших станцій метро. Ви зі свого боку, де бачите найперше небезпеку?
Ну, тому що понеслась конспірологія, що ледь не кожна станція зараз там потече, обвалиться.
Так. Зачепить лівий берег, і він теж буде відрізаним, зачепить ще якісь станції.
Да. Ми розуміємо, що десь почалась така відверта кампанія по дискредитації там роботи київського метро на повну, але де об'єктивно є проблеми і де можливі подібні сценарії?
Правильно, як ви зазначили, є на цій ділянці проблема, тому що там також
Ну, це ви зазначили, ви виклали це відео.
ми виклали так. Наші джерела нам дістали це відео, і це проблемна точка в Києві. І насправді це не секрет, тому що київський метрополітен проводить тендер на капітальний ремонт цього тунелю, тобто вони будуть розробляти проєктну документацію і в якійсь перспективі будуть ухвалювати рішення, в якому форматі буде проводитися ремонт цього тунелю. Звичайно, що якщо там будуть якісь великі комплексні роботи, то це призведе до того, що також потрібно буде закривати там рух, тому що, звичайно, що тільки в нічний час неможливо зробити якісь вагомі комплексні проблеми. І насправді, окрім цього тунелю, є ще інші проблемні місця. Це аварійний міст метро, який також не секрет, що він аварійний. Тобто це означає, що коли там почнуться якісь ремонтні роботи або буде заборонений рух, червона гілка метро буде їздити там до Арсенальної станції і все. І відповідно лівому берегу потрібно шукати інші альтернативи, і про це київська влада також має і думати наперед, і, звичайно, попереджувати киян. І причому це насправді не єдині проблемні місця. Є місця на зеленій гілці, наприклад, між Львівською брамою недобудованою Золотими воротами, де також потяг пригальмовує, щоб менше впливати на там ті там протікання чи недоліки, які є, щоб не погіршувати ситуацію. На лівому березі є між Осокорками Харківською, Бориспільська, Червоний хутір є. Тому
Пане Олександре, а коли проводилася ось така комплексна експертиза метро востаннє, чи можливо ось цей випадок з закриттям 6 станцій по синій гілці зараз призведе до того, що буде проведена комплексна експертиза, і тоді ми вже будемо бачити усі вузькі місця для руху метрополітену в Києві?
Ну, тому що все, що ви описуєте, воно ж з'явилось не вчора, просто суспільство про це не знало, а проблеми і накопичувались на цих перегонах. Ну, про міст метро всі знають добре, тому що він на поверхні, він відкритий, але що відбувається під землею, громадськість і кияни про це, ну, відверто чують вперше.
Угу. І не здогадуються, що там, де пригальмовує, там може бути проблемка.
звичайно, що ця ситуація з метро Либідською і зупинкою руху, вона тільки сприятиме тому, що неможливо буде надалі якось приховувати, тому що до цього політика метрополітену і КМДА була на тому, щоб, знаєте, як намагатися усіляко залатати дири, аби не зупиняти це метро, але ми бачимо, до чого призводить ця ситуація, до того, що екстрено довелось зупиняти метро. І про ці проблеми їх замовчували, але я думаю, що така увага громадськості, і не тільки громадськості, призведе до того, що це все буде виходити на поверхню, і ми будемо знати більше деталей, більше проблем, і київська влада хоча б визнає їх і матиме потребу готувати і громадськість, і взагалі інфраструктуру для того, щоб ці тунелі метро ремонтувати якісно.
Ну, от альтернативу міг стати Подільсько-Воскресенський міст, де по проекту теж є метро, але поки що міст є, але звідки, куди він веде, кияни досі так і не з'ясували, насправді. Да.
Не перевіряв, коротше.
Міст на Троєщину поки на Троєщину не веде чомусь. Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за включення, за позицію. Будемо сподіватися, що знайдуться сили і під тиском і суспільства, і розголосом цієї проблеми, і почнуть вирішувати, щоб ми не опинились в ситуації, коли, вибачте, кожна гілка метро в нас десь стане. Я таку перспективу, те, що Олександр розповідав, да, я собі, да.
Ну, це буде просто транспортна катастрофа.